Євген Лисенко рано став самостійним. Уже в 12 років хлопець навчався в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Якось до курсантів приїхали офіцери з Харківського університету повітряних сил, і Євген почав марити небом. Закінчивши виш, Євген Лисенко потрапив до 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації, але в Криму прослужив недовго. Після окупації півострова приїхав до Миколаєва, а згодом до Луцька. У 27 років пілот АС Євген Лисенко отримав звання майора, а за місяць до повномасштабного вторгнення став командиром бригади тактичної авіації. Мігом 29 він керував майстерно. 24 лютого 2022 року Євген о 3 ранку поспіхом зібрався та поїхав на аеродром. Більше дружина та діти його не бачили. 9 березня 2022 року стався останній повітряний бій Євгена Лисенка. Його Міг-29 бився з двома російськими літаками. До речі, цей відеоролик побратими присвятили саме Євгену. Трагедія сталася на Житомирщині поблизу села Новопіль. Один літак окупантів Лисенко збив. Утім, вороже ППО встигла випустити ракету. Час катапультуватися був, але тоді літак упав би на село, забравши велику кількість людських життів. Євген встиг відвести свій міг від осель, але загинув сам. Шануймо та пам'ятаємо.